Доброго ранку, любі малята!
Запрошуємо сьогодні разом з нами виконати
Комплекс загальнорозвиваючих вправ
з прапорцями.
Звичайна ходьба. Ходьба на носочках, руки на поясі. Звичайна ходьба. Ходьба на п'ятках, руки за головою. Звичайна ходьба. Ходьба широким кроком. Звичайна ходьба. Ходьба змійкою. Звичайна ходьба. Легкий біг. Звичайна ходьба. На місці стій, ліворуч.
Перша вправа. Покажи прапорці. Згинання і розгинання рук вперед, в сторону. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей. Руки з прапорцями зігнуті перед грудьми. Раз. Розігнули руки в сторону. Два. Вихідне положення. Три. Руки вперед. Чотири. Вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу розпочали.
Вправу закінчено. Наступна вправа. Нахили в сторону. Нахилити тулуба в сторони. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей, руки з прапорцями на поясі. Раз. Нахил тулуба вліво, праву руку догори. Два. Вихідне положення. Три. Нахил тулуба вправо, ліву руку догори. Чотири. Вихідне положення. Прийняти вихідне положення, вправу розпочали. Вправу закінчено. Наступна вправа. Прапорці вперед. Розтяжка ніг в сторони. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей. Руки з прапорцями перед грудьми. Раз. Сісти на ліву ногу, праву випрямити. Руки з прапорцями вперед. Два. Вихідне положення. Три. Те саме на іншу ногу. Чотири. Вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу розпочали. Вправу завершено. Наступна вправа. Прапорці вгору. Прогинання спини. Вихідне положення. Ноги на ширині ступні. Руки з прапорцями вздовж тулуба. Раз. Відвести ліву ногу назад. Руки з прапорцями вгору. Два. Вихідне положення. Три. Відвести праву ногу назад. Руки з прапорцями вгору. Чотири. Вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу розпочали. Вправу закінчили. Наступна вправа. Покажи прапорець. Вихідне положення, сидячи на підлозі, ноги розведені в сторони, руки з прапорцями перед собою. Раз. Підняли ліву ногу догори, намагаючись правою рукою з прапорцем торкнутися лівого носка. Два. Вихідне положення. Три. Підняли праву ногу догори, намагатися лівою рукою з прапорцем торкнутися правого носка. Чотири. Вихідне положення. Прийняли вихідне положення, вправу розпочали.
Вправу закінчено. Наступна вправа. Пострибаємо разом з прапорцями. Вихідне положення. Ноги разом, руки з прапорцями перед грудьми. Прийняли вихідне положення. Вправу розпочали. Вправу закінчили.
Звичайна ходьба. Вправа на дихання. Звичайна ходьба. На місці стій, ліворуч.
Ми сподіваємося, що ви із задоволенням разом з нами робили вправи.
До побачення!
Та будьте здорові!